Граємо далі. Е чотири. Суперник з Німеччини, і ми вже грали, в нього зелена одиничка там стоїть, тобто він вже виграв у мене один раз. Слон це чотири, дебют слона. У мене є тепер нагода взяти реванш, якщо вийде, звичайно. Так, де чотири. Є такий хід цікавий, якщо візьме е чотири, я на е п'ять. Так, напав на ферзя. Ферзь е три. Відійшов від нападу. Так, хоче слона на бе сім фіанкетувати. Так, якщо е п'ять просунуть зарано. Кінь це три. Напав на ферзя, відійшов. Зв'язав коня на же п'ять. Напав на ферзя і на квадрат це два. Треба так відходити, щоб захищатися від вилки. Так, на де два відійшов. Його конь захищений слоном. На слона конем напасти, він відійде, що він буде грати на бе чотири. Якщо б'є на бе чотири, провисне на де чотири кінь. Тактика. А якщо відійде слоном, то все одно не може він втримати коня на де чотири. За пішака віддав. Так. Кінь це три зв'язаний. Захистив додатково коня на це три. Підготував рокіровку. Так, рокіровка. Шахіст Німеччини думає.
Так, мабуть, рахує якийсь варіант він. Забрав пішака на е чотири. Питання, чи можна брати цього пішака? Якщо взяти на еф шість, він візьме ферзя, ферзя на де вісім. Нічого він забере. Слона нічого я не отримаю. А якщо конем я візьму, він мусить ладьєю брати, тому що кінь зв'язаний. Тоді я візьму спочатку коня, і в нього таким чином провисає ладья. А якщо б'є на е два, то я виграю якість. У мене вже буде не тільки фігура, в мене вже буде ціла ладья. Він також це побачив. Так, забираю. І він бере на еф шість, в мене зайва ладья. Так, еф три напав на ладью і на квадрат еф сім для того, щоб розмін ферзів зробити. Він тепер не може відійти ферзем, того що в нього ладья підвисає. Так, все одно розмін. При зайвому матеріалі розміни корисні. Тепер використовую те, що у чорних слон чорнопольний, я можу таку тирку по білим полям зроблю. Можу тепер грати по білим полям досить спокійно. Маючи зайву ладью, це буде вже не складно. Так, здвоївся. Так. Чорні думають. Залишилась дуже проста гра. Довести до перемоги. У чорних зайві пішаки, але в разі чого слона можна віддати. Вже підстав пішака, вже немає в нього переваги взагалі ніякої. Здався.